Ці пушинки на воді, одному яйці і тридцяти грамах масла. Як не дивно, але вони надзвичайно повітряні та смачні. Ви маєте спробувати цей рецепт та забрати до своєї колекції. Тісто дуже приємне, вільне та слухняне. Я покажу, як має виглядати вимішане тісто і формовку на фініші, та розповім кілька важливих нюансів. Перший секрет – розтираєте ложкою все, крім солі та масла між собою, та залишаєте на хвилин тридцять просто постояти. Після цього починаєте вимішувати до тієї консистенції, що на відео. Далі хвилин сорок розстоюєте і починаєте формувати кульки. Руки ледь змащуєте олією. Кульки підходять, поки ви нагріваєте олію. Увага! Температура олії важлива. Я вже про це розповідала. Якщо не маєте досвіду, купіть собі градусник. Ну а далі протикаєте дірку в кульці і крутите на пальці. Ось і вся математика. Освоїте цей метод, інших не захочете. Максимально бюджетні і смачні пундики.